Всім привіт! А ось дивіться, я навмисно не буду показувати локацію своїх знахідок, тому що я тепер точно впевнений, що окрім мене є люди, які цікавляться цим явищем і дивляться мої відео. Вони не бажають співпрацювати, ну тому я і не буду намагатися не висвітлювати локації своїх знахідок. Дивіться, як зав'язана, перев'язана. Зараз я поверну. Я не знаю, чи я правильно вирвав, чи це вся композиція. Та, напевне, вся. Дивіться, як зв'язана куколка. А ось як, дивіться, сучна мотузочка, якою зв'язана куколка. Це ж мотузочка по центру. Чи ні? Ось такі, ось такі фокуси плетуть мешканці заплави.